Всім привіт! Нещодавно, а точніше у листопаді, я вирішила взяти участь у такому приємному заході, як Таємний Санта. Об'явили цей захід у групі на Фейсбуці. Група присвячена монстерам, саме тому всі подарунки, які відправляють учасники групи один одному, також мають стосуватися монстер. Я трішки вивчила жіночку на Фейсбуці, якій я маю відправити подарунок. Вона займається професійно розмноженням монстер і продажем їх, тому дарувати їй рослинки я не бачу сенсу. Тому я вирішила подарувати те, що ніколи не буде зайвим, а саме ґрунт для монстер. Це ґрунт торфяний з перлітом, кокосовою койрою, також там домішана лечуза, вугілля, соснова кора, ну, словом, все, що люблять наші монстерки. Також я зробила дві мохові опори, які теж ніколи не будуть зайвими. Ну і приготувала декор для того, щоб це все гарненько упакувати.
От я вже запакувала посилочку. Навіть попри те, що серед подаруночків у мене досить такі прості речі, я думаю, що жіночці буде приємно розпаковувати їх і дивитися, що там всередині. Дуже сподіваюся, що вона викладе звіт з отриманням там у групі на Фейсбуці. Якщо так, я обов'язково прикріплю це до відео. Ну а поки що я чекаю на свою посилочку, яку я ще не отримала, але якщо отримаю, обов'язково теж відзніму розпаковочку і покажу вам. Подивіться, яка краса. Мені, чесно, дуже подобається, як гарно вийшло. І ось така листівочка, яку я намалювала, підписала сама, і там всередині привітаннячко. Ну, клас, я задоволена. Мені дуже подобається робити приємності людям, тому для мене це зараз особливий кайф. Ну, до зустрічі в продовженні!
Ну що, тільки вчора я відправила свою посилочку, як сьогодні прийшла посилочка мені. Забираємо її. Ось такий гарний пакуночок, досить великий. Ну і ходімо дивитись, що там. Я нарешті вдома. Наступив цей очікуваний момент, якого я, чесно кажучи, чекала з таким трепетом. Вперше я приймаю участь у подібній акції. Ну, давайте відкривати і вже дивитися, що там всередині. Ну, судячи з того, що утеплене, маю підозру, що це рослинка. Борись за свою мрію. Дуже так символічно, я вам скажу.
Так, це рослинка, я вже бачу. Якась дуже цікава. Клас! Сподіваюсь, підписана, бо, чесно кажучи, не знаю, як називається, але подивіться, які у неї ось тут прикольні дірочки біля прожилок. Клас! У мене такої немає. Це просто супер! Я так боялася, що люди відправлятимуть рослини один одному, чесно, і навіть не сподівалася, що мені перепаде нова рослина. Мені подарунок прийшов від пані Ольги. Я з нею особисто не знайома. Таємний Санта вийшов досить такий сюрпризний, назвемо це так. Вона не підписана. Але, блін, яка вона класна, ви подивіться, це просто. У мене якраз є ще один тотем моховий вільний. І я цю рослинку поставлю, напевно, на нього. Подивіться, який листок, шикарнючий, просто перфорація. Подивіться, яка цікава. Назви немає. Таємний Санта вирішив, що назва цієї рослинки має бути <laughs> теж таємницею. Подивіться, клас! Просто шикарнюча. Пані Ольго, якщо ви подивитесь це відео, я обов'язково виставлю його у групу як звіт про цю акцію, то я вас дуже прошу в коментарях написати сортик, мені дуже цікаво. І я вам дуже дякую за такий приємний, класний подарунок, бо, чесно, я просто в захваті. Дуже вам дякую. Також дякую організаторам цієї акції, які запровадили таку чудову подію для любителів рослин. Мені дуже приємно, ви неймовірні, ви зробили мій новорічний і різдвяний настрій, і його не було до вчорашнього дня, коли я пакувала свій подаруночок, і сьогодні отримала також від пані Ольги. Це дуже класно. Ініціатива крута, і пропоную ввести її як традицію щорічно. Дуже дякую всім за увагу. Ну і до нових зустрічей на каналі Квітуча Україна. З вами була Аня.